Привіт, друзі! Це моє нове відео на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми будемо гуляти в таку гру, як Project Playtime. Але будемо грати е, м, в Roblox. Це я вам советую цю гру, вона дуже класна. Так що давайте починати грати. І ось. Давайте почекаємо і почнемо гру. Я дуже вам советую в цю гру погуляти, тому що я декілька разів гуляв, вона була дуже класна. Суть цієї гри тим, що хтось стає монстром із трьох, м, а нам, игрокам, доводиться е, проход- е, проходити різні випробування і забирати частинки іграшки. Після того, як ми всі частинки іграшки всі за- зберемо, ми маємо устигнути е, піти на поїзд і виграти. Якщо монстр нас е, е, з'їв, то не бойтесь, у нас є три житті. Якщо він нас схватить, то у нас запуститься така міні-ігра, там, де треба в вентиляції стріляти нашими оцими руками в міні-хагі. Кстати, м, можна отак зробити екран і можна від третього лиця. Ну мені більш е, від першого, тому це ваш вибір. І ось скоро почнеться гра. Як бачите, у мене тут є декілька способностей. Біг. І ось кнопочка міняти екран. Ну, в общем, да. Ось три игрока. Так що давайте зараз почнемо. І да. Перед тим, як на- почати гру, да, треба вибрати карту. Я вибираю фабрику. Чому, е, чому фабрику игрушек? Будь ласка, глядачі, чи, будь ласка, вибирайте именно цю карту, вона дуже гарна. Е, Не то, що гарна, у неї дуже легко ходить. От театр там так заблудишся, що капець. Тому краще вибирайте фабрику игрушек. Вона сама вигідніша. І да. Е, наверно, я зараз м, игрок, игрок. Да, я игрок. Сейчас начнем. Да, ось. О, перша головоломка. Стріляємо і повторяємо. Ой, вибачте. Це головоломка там, де треба нажимати на кнопки. Ну, просто повторять. Якщо ми ошибемось, то тоді гра закінчиться. О, е, і ось е, далі. Хваталка. Тут надо, тут показує, яку іграшку треба схватити. І нам, наприклад, треба м'ячик.
Ой, не попав. Давайте ж заново. Нам треба, ну, робота ось цього. Ех, я зірочку. Давайте ще раз попробуємо. М'ячик. Ну я. Ну добре, давайте вже перейдемо до цього. Це теж якось м, нормально. На, треба угадати, треба точки повторяти. Ось. Оп, оп, оп. Оп, оп. Ой. Ну, давайте заново. Монстрів теж є деякі здібності. О, я зміг. А? А! Друзі, це монстр Хагі-Вагі. І, кстати, це справжній игрок. Якщо ви м, якщо ви не знали. І ось, якщо він вас отак схватить, не бійтесь. Все ще є шанси. Коли він вас схватив, він тащить, е, ну, за бажанням, в люк. І в цьому люці нам прийдеться. О, закінчилась гра. Ну ось, я заработав двадцять білетів. Якщо вам сподобалося, давайте почнемо ще одну катку. Ну, друзі, якщо ви хочете, щоб я почастіше знімав відео, щоб я е, зміг продвигатися, біль, більше для вас знімати роликів, будь ласка, підпишіться на мій канал. І давайте я е, не прям двісті, а давайте таке, таку цель. Е, сто п'ятдесят підписників. Якщо у мене буде сто п'ятдесят підписників, я буду частіше знімати для вас ві- відео. Так що це ваш варіант. Всі, хто дивляться мої відео, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь. Якщо ви напишете коментарі, я завжди його пролайкну. І, будь ласка, якщо ви напишете під цим відео якийсь коментар, я відвічу на нього або поставлю сердечко. Будь ласка, напишіть, якщо у вас є така можливість. Ну, ми не будемо затягувати і давайте заново. У мене я вже тут друзів знайшов, але мало. Так що давайте вже почнемо, вже сім чоловік, сім із семи. І нова гра. Я для вас скіпну. Так, друзі, я для вас скіпну вже. Уже пройшов. Зараз ми виберемо карту. Ну, я теж для вас це скіпну. Виграла фабрика игрушек знову. І, друзі, побажайте мені удачі, тому що я вже починаю. І перша на сьогодні головоломка це ще, ну, за цю катку. Пожалуйста, м'ячик. Да, м'ячик. Я зміг. Так, зірочка. А... Где? Нет. Так вот. М.
Так. Так, Хагі свободен. Так, не мешайте. Да, я зміг. Все. Ось тільки щоб цей чел зробив. Ти тупиш. <gasps> Тут. Тут. Вже є. М, Скоро закінчимо відео, так що у мене мало заряду. Кстати, у нас тут така способність. О, ось тут. Це ви зробите ривок. Ривок, в общем, ось. Нажимаю, і ви ривок робите. Давайте пошвидше вже робіть. Ну ні, я вам не буду мешать. О, ні, Хагі вже когось скушав, надо помогти. Надо помо... Надо би помогти. Аккуратненько. О, ні, Хагі. Тут Хагі. Нет, я возражу заодно. Давайте. Ну ні. Я поки що освобожу. Да, друзі, я освободив. За це получив плюс тридцять білетів. Ну, дивіться, така штучка. Можете літати. Оба. Оба. Монстра. Оба. И я сейчас убегу. Он там надо помогти. Ай-яй-яй. Не Хагі. <laughs> Друзі, мене поймав Хагі. Ладно. Ну, добре, друзі. Ну, давайте вже дограємо хоч трохи. О, я в вентиляції. В общем, дивіться, в вентиляції треба стріляти міні-хагі. Е, які тут появляються. Э, чё так темно? Нічого, мало цих. О, все, тут. Ладно, давайте допоможемо там челік, одну головоломку робимо, так давайте допоможемо. А, вже зробив. Так тут ще є головоломки, давайте. О, кошечка, дивіться, яка, яка гарна. Опа.
Вроде, вроде правильно. Ой, неправильно ж. Так, і ось цю сторону. І осталось тут. Все, я зробив. Ось тут. Ну так. Це сама моя нелюбима, тому що, дивіться, треба так довго робити. Тебе в цей момент можуть скушати. Або просто можеш случайно помилитися і заново все. От про що я говорив, тут Хагі. Блін. Ой, друзі, у мене осталось одну. Зараз мене, напевно, в люк скинуть. Забавний факт. Якщо ви будете. е, Тут можна. е, Тут є магазин, так що можете собі скіни купляти. Так, давайте. Може нас ви цей. О, Хагі, дивіться, ми стріляємо. Получив по заслугам. Т- Тут є різних кольорів. Ну, жовтий ще є. А якщо просто тупо стоять, він на нас нападе? М, Ну, певне діло. Просто я- якщо ви дивилися, м, знаєте, Poppy Playtime два, то ви в другій міні-ігрі треба м, цей Хагі оцих ось стріляти, яких зараз дуже повно. Он біленький, дивіться. Х- Давай, хоба. Ой, мой любимый колір зелений. Зра- Обидно, що я его добавил. Э, давай. Кстати, взломал можно, як і в предыдущих частей. Кстати, м, напишіть, е, як- якщо хочете, чи сподобалось вам м, минуле відео про Poppy Playtime один. Якщо ви будете мені м, напишете, що ви хочете другу часть, то я зніму повне прохождение. Обіцяю. Так. Ну тут е, просто в оригінальному, якщо, якщо більше ігроків, то більше Хагі. Номі, пліз. Та тебе уже ніхто не спасе. Я, кстати, хорошо английский знаю. Ох. Что нам делать, блин? Сдыхать тут? А, а часто тікають. У нас ж є час, он, бачите?
А, уже. Ну, друзі, це все, що я хотів показати вам. Ну що ж, е, грайте в цю гру, вона дуже прикольна. М, Project Play- не в- Project New Time два називається. Бажаю вам гарних днів, гуляйте обов'язково, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Єлізар. Всім пока-пока. Пока.